Вручення повісток на вулицях винятково для уточнення даних. Очільник Коломийського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Шаховець пояснив, чому на Коломийщині активно вручають повістки. Усе, аби забезпечити резерв для Збройних сил України. Далі пряма мова.
Ви, напевно, всі бачите, що розносять повістки працівники територіального центру спільно з працівниками поліції. Я би вас просив на таких заходах сприяти цим людям, а не фотографувати, висвітлювати, ой, дивіться, ой, Боже, що це у нас твориться. Це дуже негарно і некрасиво. Вони нічого противозаконного не роблять. Вони вручають повістки для уточнення військово-облікових даних. Ще ні одного чоловіка у нас військкомат сьогодні не вручили повістку, сьогодні ж не відправили. Ні одного. Уточняє дані, проходить медичну комісію, проходить тести, вивчається його сімейний стан і так далі, і так далі. І тоді тільки може бути вручена бойова повістка. Бойова повістка вручається тільки в приміщенні територіального центру комплектування. Конституційний обов'язок кожного громадянина захищати свою батьківщину. А в нас вийшло так, що добровольці, які пішли в лютому березні, вони вже рік служать, а більшість, велика частина, зараз тихенько або вдома, або побіг на роботу, і з роботи тихенько додому, або жінка за рулем, а він ззаді в машині за сідушкою. Є й такі випадки. Ну, але це для нас, я думаю, неприпустимі, і це стидно має бути всім нам, що в нас є такі чоловіки.